Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для кабелів. Це зручне рішення для впорядкування USB кабелів, зарядних шнурів та дротів. Оснащений самоклеючою основою, тому легко кріпиться до будь-якої гладкої поверхні стола, стіни або тумби. Надійно утримує кабелі та запобігає їхньому сплутуванню. Доступний у різних розмірах, тому ви можете підібрати варіант під індивідуальні потреби. Компактний та непомітний дизайн ідеально вписується в інтер'єр офісу, дому чи ігрової зони. З цим органайзером ваш простір завжди буде чистим, організованим та зручним для роботи.